Жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.
Yes.
Dear let's congratulate Women's March eighth.
Дорогий Дональд Трамп, давайте привітаємо жінок з восьмим березня.
Yes, let's go.
Так, давайте.
But we need
Але нам потрібно дійти згоди у привітанні.
Yes, yes, to agree.
Так, так, нам потрібно дійти згоди.
Let me start.
Давайте я розпочну.
Dear
Дорогі жінки, в цей...
dear
Ні, ні, що ти розпочинаєш?
You are starting.
Ми ще нічого не узгодили.
We haven't agreed on anything yet.
Donald, I respect.
Дональде, я вас поважаю, але давайте я розпочну.
Let me start.
У мене краще виходить.
I'm better.
В якому сенсі в тебе краще виходить?
In what way better? You disrespect this country?
Це неповага до нашої країни.
You haven't even greeted a single American woman today.
Ти навіть за цей день жодної американської жінки не привітав.
But I did it today.
Але ж я вітав, навіть сьогодні, ви бачили це.
You saw it.
My style is ridiculous, ridiculous. If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching.
Шо вы, президенты? Поздравляю я моих любых девочек с восьмым марта. Молодцы, только вы не умеете поздравлять. Я вот приехал к вам с Ростова-на-Дону, чтобы поздравить наших дорогих украинских жінок. А вы не умеете нифига. Слушайте как надо. Дорогі жінки, хочу привітати вас з цим прекрасним весняним святом, восьмим березня, Міжнародний жіночий день. Бажаю кожній з вас багато сонця, тепла і любові, здоров'я вашим рідним і близьким, злагоди родинам, благополуччя і впевненості у завтрашньому дні, миру, спокою і щастя. Нехай весна стане початком добрих змін у житті кожної з вас. З повагою, Віктор Янукович. Залишайтесь такими гарними, розумними, як ви є.
Вітаю з восьмим березня.